В цьому розділі ми поговоримо про специфіку роботи з закладами розміщення, особливості співпраці, можливі ризики та варіанти співробітництва між туристичним оператором та закладом розміщення. Під час формування вартості туру та в спробах зробити тур якомога привабливішим з точки зору вартості для кінцевого споживача є бажання знайти оптимальний варіант з точки зору балансу між якістю закладу розміщення та вартістю проживання в такому закладі. На сьогоднішній день ситуація з сертифікацією готелів є неоднозначною через відсутність органу, що міг би сертифікувати готелі і надавати їм певний рівень зірковості. Незважаючи на цей факт, готелі все ж відкриваються та починають працювати, не отримуючи відповідного статусу. Чи варто співпрацювати з такими готелями чи ні, залежить тільки від вашого рішення. Але варто звернути увагу, що якість обслуговування в таких готелях не підтверджена ніякими сертифікатами відповідності. Тому розміщення туристів в подібних готелях призводить до виникнення певних ризиків в контексті якості обслуговування туристів в місцях розміщення та і рівнем задоволеності туриста по факту отримання повного туристичного продукту, який буде включати в себе несертифіковане місце розміщення. Щоб забезпечити мінімальний гарантований рівень послуг, що надаються туристу, варто розглядати виключно сертифіковані готелі в якості складової частини продукту туристичного оператору. В рамках співпраці з готелями існує декілька типів такої співпраці, і, звичайно, кожен передбачає певні договірні відносини між туристичним оператором та закладом розміщення. Розглянемо деякі з них. Рамковий контракт. Варіант угоди, який передбачає договірні відносини протягом певного тривалого часу, наприклад, один календарний рік, та фіксує основні правила та засади комунікації і взаємодії між туристичною компанією та закладом розміщення. Проєктні угоди. Угода, що встановлює договірні відносини на короткий визначений проміжок часу в рамках проведення конкретного проєкту, на час якого туристичний оператор отримує виключні умови співробітництва з закладом розміщення, що мають силу тільки на час дії угоди. Блоки місць. М'які та жорсткі. Договір між закладом розміщення та туристичним оператором, встановленням певних правил реалізації номерного фонду закладу розміщення, що передбачає умови реалізації, певні обмеження в часі реалізації та суворість обов'язків з кожної з сторін. Ad-hoc угоди.
Угоди, за яких туристичний оператор та заклад розміщення не мають постійного договору про співробітництво, хоча й мають постійну комунікацію між собою та готовність підписати угоду за першої необхідності та потрібного формату – проєктна угода, блок місць тощо. Ексклюзивні угоди. Угоди ексклюзивного представництва між закладом розміщення та туристичним оператором передбачають особливі та ексклюзивні умови співпраці, коли номерний фонд закладу розміщення реалізується виключно через одного агента з продажу, яким і є обраний туристичний оператор. Використовуються такі угоди досить рідко, за умови внутрішнього готельного туроператору, задля спрощення документообігу та одноканальної комунікації між закладом розміщення та агентом з продажу. Загальною порадою при роботі з готелями буде вивчення асортименту готелів різного класу, визначення пріоритетних закладів розміщення для ваших потенційних клієнтів та побудова стратегічних відносин з готелями. Також потрібно постійно слідкувати за новинами готельного ринку для оновлення складових пропозицій туристичного оператору в частині розміщення туристів. Простіше кажучи, туристам завжди буде цікавіше і привабливіше вибрати туристичний продукт, який передбачає розміщення в новому, тільки-но відкритому готелі, ніж в готелі, який на ринку існує вже багато років. Тож слідкуйте за відкриттям нових готелів, щоб не пропустити важливих відкриттів. Не менш важливою складовою туристичного продукту є організація харчування поза межами закладів розміщення. Маємо розрізняти декілька типів організації харчування туристів: вулична їжа, кафе самообслуговування, ресторани, нічні клуби та бари. Всі вказані варіанти можливі до використання під час складання туристичних програм в залежності від очікувань та вимог клієнта і технічної можливості організації харчування згідно складеного розкладу програми. Не у всіх ресторанах працює кухня після 11 вечора, і якщо клієнти закінчують розважальну програму пізніше, потрібно це врахувати при виборі місця харчування. Варто також зауважити, що побудова особистих, а не тільки договірних відносин з власниками і особливо з адміністраторами закладів харчування суттєво спрощує комунікацію та легкість організації обслуговування клієнтів туристичного оператору в обраних кафе, барах, ресторанах та нічних клубах. На практиці буває дуже важко домовитися про відокремлення приватної зони в нічному клубі, якщо ти не знайомий з адміністратором та ви попередньо не домовлялися про умови подібного обслуговування. В багатьох, особливо в популярних ресторанах, забронювати столик на вечір досить складно, якщо тільки адміністратор не твій приятель. І таких прикладів доволі багато. З точки зору договірних відносин це не дуже поширена практика, але все ж варто передбачити хоча б рамковий договір на обслуговування для фіксації базових засад співробітництва та шляхів комунікацій. Відтак, на практиці все вирішують особисті зв'язки.